Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ми непогано розпочали цю гру, були дуже агресивними. Під кінець гри ми втратили двох ключових гравців, які сіли за 5 фолів, нам не вистачило трохи витривалості. Але це тільки перша гра цього сезону, ми зробимо роботу над помилками і будемо намагатися становитися краще.
Перш за все, я хочу привітати команду суперника Харківські Соколи з тяжкою, але перемогою. Хочу сказати, що гра була дуже нервова і як для болівальників я розумію, що це було свято і було гарно дивитись цю гру, але як для мене, як для тренера, це була дуже нервова і непоступлива гра з боку обох команд, але трошки нам не вистачило кондицій, трошки втомилися хлопці, особливо стартовий склад. І, на жаль, в другій чверті, в третій чверті, четвертій чверті ми почали багато совершати помилок. І наші український другий ростер не змогли підтримати хлопців, які удачно, вдало робили свою справу на майданчику першу половину гри. І за счет вот того, що другий склад команди не вийшов в гру і не змог тримати цей ритм, який був на протязі всієї гри, я думаю, з цього пішли великі помилки. Статистика про це дуже гарно свідчить. Програний свій щит в концівці матчу. Хлопці ледь-ледь переміщалися по майданчику. Я це все видів, але сталося як сталося. Потрібно нашим українським гравцям другого складу, ті, хто виходить з лавки, бути більш підготовленим, більш настроєним до матчу. На жаль, на сьогодні ми не отримали від них ніякої підтримки. Будемо робити висновки і робити далі кроки по улучшенню нашої гри. Дякую.
Добрий день. Гра перше відкриття сезону.
Дуже, як це, цікаво було, як ми дуже гарно почали передсезонку. І цікаво було, як ми почнемо цей сезон. Виявилось, що, ну, сподіваюсь, глядачам теж було весело за цим дивитись, але що по грі саме, то за першу половину 55 очок це дуже багато ми пропустили. Дуже великий відсоток влучань був в Запоріжжя. Ось, і другу половину всю ми намагались наздогнати це відставання, і добре, що <laughs> вийшло.
Всіх вболівальників з початком сезону, дуже складного і в наш військовий час це дуже непросто. А що стосується гри, ми наразі десь думали, що ми готові до Суперліги, а виявилось ні. Різниця між вищою лігою та Суперлігою дуже велика, це перше. І деякі хлопці поки що не готові ні ментально, ні фізично, на жаль. І велика різниця між контрольними іграми та іграми, які офіційні. Тому дуже невиразно, дуже непереконливо. Перша, вернее, друга чверть – це взагалі жах. Програно все. Гра 1 в 1, гра 2 в 2. По підбиранням було мінус 9. І тільки у кінцівці ми чуть-чуть підрівнялися, але це не до чого хорошого не призвело. Радий, що є характер хлопців, і я так вважаю, 2-3 тури нам потрібно для того, щоб все ж звикнутися до цих навантажень, які тут є, до легіонерів, які швидкі, несподіване рішення приймають. А ми поки що вкатуємося в сезон. Як я говорив, ми поки що дебютанти, і нам з цим поки що треба жити і кожен матч питатися накопичувати якийсь попит і швидше йти вперед. Запоріжжя з гарною грою, дуже мотивовані вийшли і був у них шанс, але ми сьогодні все ж перемогли. Вболівальники з першою перемогою, готуємося до Дніпра. Всім удачі!